Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами на картах Таро Сергія Логінова, це моя улюблена поки що колода карт, зробимо такий розклад по картах, як події найближчим часом. Тобто, які події вас очікують в найближчий час? Що хороше або погане ми також будемо розглядати. А також перед цим я хотіла б е, за, е, знову ж таки нагадати вам, що розпочався курс Велич, е, «Величність арканів», е, де я там на курсах вас навчаю е, значення карт Таро, робити розклади, правильно трактувати карти в колоді. Тобто це дуже хороше таке курс не тільки для розкладів, але і для самопізнання. Тому що коли ми щось нове дізнаємося, навчаємося, ми завжди, для нас це щось нове, і ми тим самим також розвиваємося і йдемо далі. Це також хороший курс і для того, щоб мати додатку, додатковий якийсь додатковий заробіток, заробіток додатковий. Ви можете навчитися цих розкладів і робити розклади для себе, для своїх ближніх, для своїх друзів, для своїх знайомих, для всіх, можливо, навіть для інших людей, які будуть вас потребувати вашої консультації саме по картам Таро. Тому, якщо у вас є бажання, можете записуватися. Ціна курсу поки що двісті гривень до першого березня. З першого березня ціна курсу вже буде збільшуватись. І тому поспішайте, щоб отримати саме таку акційну ціну на курс. І знання ви отримуєте хороші, і будете майстром, консультантом по картам Таро. А також ще у мене для вас є новорічний подарунок. Я також для вас запрошую всіх тих, хто бажає отримати консультацію безкоштовно по картам Таро, якийсь розклад, чи любовний, чи на здоров'я, чи на відносини, чи на ваше оточення, чи по родині, чи поставити якусь защитну руну, чи очистити рунами ваше приміщення, чи допомогти вам е, як зрушити із мертвої точки, да, це і по роботі, по відносинах, по нумерології це розрахунки по вашій даті народження, також ми дізнаємося багато чого про вас, да, про ваше призначення, про прогностику на місяць, на рік, на день, <laughs> якщо ви бажаєте. Тобто дуже-дуже багато такої інформації я можу вам предоставити саме на безкоштовній консультації. Тому, якщо у вас буде таке бажання, записуйтесь, пишіть, записуйтесь, і я вас розгляну. Це зовсім безкоштовно. Вайбер я напишу в описі під відео, або пишіть мені під цим відео коментарі, те, що б ви хотіли дізнатись, і я вже можу вам прямо під коментарями дати ту відповідь, на яку ви так, ну, очікуєте. Ну, а зараз давайте ми все ж таки вернемося до нашої головної теми і розглянемо, які основні події в найближчий час вас очікує, що саме. Можливо, вам треба бути обережним, можливо, навпаки, трішечки розслабитися. Сьогодні така чудова засніжена погода, сніжок припав, сонечко виясняється, дуже-дуже гарно. Тому напишіть в коментарях, яка у вас на сьогоднішній день, поки ви дивитеся це відео, яка у вас зараз стоїть погода. Ну що ж, давайте розглянемо тоді. Давайте розглянемо. Я не буду говорити перша, е, як перший варіант, другий, третій. Я буду говорити в загальному тексті, в загальному контексті. Оце все. А ви, якщо вам сподобається і ви ну, хочете зробити собі саме такий розклад, то знову ж таки, знову ж таки нагадую, що можете записуватись до мене на безкоштовну консультацію. І так, давайте все ж таки подивимося. І так, які події вас очікують, той, хто дивиться, той, хто підписаний, навіть той, хто не підписаний, а отак от натрапив на це відео. Тому які події вас очікують найближчим часом? Що саме? І так, Дивіться, карта Пентаклів, туз Пентаклів. Про що він говорить? Ми будемо говорити тільки основні такі теми. І так, карта говорить, що незабаром, незабаром до вас потрапить якийсь невеличкий, невеличкий, тому що туз, і ми бачимо лише одну монетку, і руками бачимо у повітрі, да, тому що невеличкий, але такий гонорарчик. Можливо, ви отримуєте вже незабаром якийсь аванс, можливо, вам хтось верне якийсь борг, можливо, вам хтось, ну, зробить такий подарунок якийсь такий неочікуваний, да? Можливо, хтось вам все-таки допоможе у фінансовій. Тобто, дивіться, перші карти, які, першу карту я відкрила, і ми бачимо, що це туз Пентаклі. Тобто, карта вже говорить про те, що у вашому житті входить щось хороше, ось у фінансовій, особливо у фінансовій сфері, особливо у фінансовій сфері. Тому е, така основна тема, е, можливо, багатьох людей, можливо, ну, зараз такий період, да, що людям дійсно потрібна фінансова підтримка, фінансова допомога. Також, е, також ви її отримуєте, цю фінансову допомогу, фінансову підтримку. Ви отримуєте. Можливо, хтось з вами нарешті все ж таки розрахується, да? А можливо, вам прийдеться брати деякий... Ну, тут я не бачу, щоб ви брали якийсь кредит, скоріше вам будуть давати, дійсно, вам, ну, якщо ви будете брати кредит, наприклад, то так, ви отримуєте, ви отримуєте, тому що до вас йдуть ось гроші. Бачите, вони невеличкі, вони маленькі, але вони до вас потрапляють. І так, слідуючи, слідуючи, що за у нас іде так, шістка мечів, дорога, дорога. Можливо, щоб отримати фінанси, вам е, як, треба буде поїхати якусь дорогу, да, піти, зрушити. Ну, шістка мечів, вона говорить про те, що людина, е, е, мечі, це якесь е, таке, е, як, сопротивлення якесь, да, трошки, от мечі завжди, коли в розкладі е, в картах випадають мечі, це завжди якесь противостояння, якесь іде противостояння у вашому житті. І, можливо, вам, щоб вирішити якісь фінансові проблеми, питання, вам, можливо, прийдеться кудись вирушити, в якусь мандрівку, в якусь дорогу, в якусь подорож для вирішення своїх фінансових питань. Зараз ви знаходитесь в такому стані, коли у вас більше запитань, ніж відповіді. От ви шукаєте себе, ви шукаєте, можливо, якісь можливості, щоб заробити, щоб отримати якусь фінансову допомогу, винагороду. Ви шукаєте, ви пускаєтеся в різні, так сказати, плани, да, от в різні такі, ну, тобто шукаєте якийсь вихід із цієї ситуації, шукаєте як. І от саме шестір, шістка мечів, вона говорить про те, що ви відправляєтесь, ви до, і йдете до нових берегів, берегів, до нових е, якихось м, людей, можливо, до чогось нового для того, щоб вирішити якісь питання. Можливо, у вас щось гложе, вас щось тривоже. Можливо, це і фінанси, можливо, це і якісь особисті такі проблеми у вас є. Тому ви, для вас буде непоганим якась подорож, якась така мандрівочка невелика для того, щоб зрозуміти все ж таки, що саме і як вирішити ту чи іншу питання, да, ті чи інші питання. Тому тут е, також у вас зараз в голові дуже багато такий, знаєте, трішечки хаос такий, да, невеличкий. Ви думаєте, ви розмірковуєте, ви шукаєте вихід, ви... але вихід, можливо, вам потрібно дійсно десь поїхати, десь поїхати. Можливо, десь або відволіктися, або просто відпочити, або дійсно це по роботі, да, десь шукати інший спосіб заробітку. Можливо, щось змінити в роботі, наприклад, також це може бути, або саму роботу навіть змінити. Тобто тут от дорога, вона говорить про те, що для вирішення якихось своїх питань вам все ж таки треба поїхати в таку невеличку мандрівочку, в таку невеличку мандрівочку в дорогу. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Що ж далі? Так, королева кубків. Королева кубків. Дивіться, питання ви вирішите всі самі. Якщо ви водний знак, королева кубків – це вода, і вода – жіноча енергія, вода – це рак, скорпіон, риби. От якщо це ви, ті, хто дивитесь, напишіть мені також в коментах, хто ви по знаку зодіака, буде дуже цікаво.
то всі свої проблеми ви будете вирішувати сама, самостійно. Ви будете вирішувати самостійно. Тобто ви можете справитися з цим завданням. З цим завданням. Якщо ви не являєтеся цим знаком зодіака, то, можливо, у ваше життя от є третя людина, яка вам буде допомагати своєю порадою, своєю порадою, е, якусь консультація, якась така допомога, можливо, фінансова допомога, яку ми бачимо, так, от саме від королеви. Якщо це чоловіки, які дивляться це відео, то, можливо, якесь знайомство. А можливо, зверніть увагу на ту людину, яка біля вас, особливо водний знак. На водних знаків це рак, скорпіон, риби, це водний знак. От зверніть, будь ласка, увагу саме на е, цих людей. Можливо, хтось з вашого оточення є такі люди, які потребують вашої допомоги і підтримки. Але це також для чоловіків і знайомство, і можливість, можливо, також якась консультація, тому що карти двору, от королева, король, це карти двору, це люди, люди, які біля вас, які вас оточують, які біля вас, які вам допомагають, підтримують, або навпаки, їм потрібна ваша допомога. І тому ось ми бачимо королеву, да, кубків, але якщо ви являєтеся ці, цією представницею знака, то саме ви в змозі вирішити ті всі питання і проблеми, які найближчим часом, можливо, на вас будуть отак от падати, <laughs> прямо падати. Тому ви в змозі все вирішити. Так, ідемо далі. Тоже ще така основна подія, яка? Помірковність, помірковність, це старший аркан, помірковність. Так, помірковність. Карта говорить, що перед тим, як щось прийняти, якесь важливе рішення в своєму житті, та й взагалі, да, наприклад, <laughs> наприклад, якась поїздка, якась поїздка, наприклад, да, вам треба все сісти, обміркувати, все подумати, обміркувати. А також вам карта говорить, помірковність, це карта, дивіться, той, хто зараз дивиться це відео, той, хто зараз дивиться це відео, то я вам хочу сказати про те, що у вас сильний ангел-охоронець, який охороняє вас, який оберігає вас, який допомагає вас. І не нехтуйте, і при потребі завжди звертайтеся. Також помірковність – це помірковність. Тобто вам радять в цей період тримати все в балансі. Да? Тобто не треба перегинати якусь палку, якісь ваги більше або менше. Якщо відпочинок, то легкий відпочинок. Якщо е, робота, то пере, ну, не напрягатися сильно. Да? Тобто все це тримати в балансі. Е, вміти і розслаблятися, відпочивати, вміти і працювати, вміти і е, проводити якось час. Тобто е, в їжі, в їжі також баланс, помірковність. Якщо ви, е, наприклад, вирішили сісти на дієту, <laughs> на дієту, наприклад, то також подумайте, перш ніж щось робити, чи потрібно саме зараз це робити. А якщо ви сіли, то також треба оту вашу дієту, да, яка у вас розроблена, дуже-дуже добре е, розпланувати так, щоб це не зашкодило вашому здоров'ю. Тому тут треба бути уважними. Тобто помірковність повинна бути у всьому, навіть у думках. Також не перенапрягайте себе якимись такими поганими думками. Да? Навпаки, намагайтеся все приймати цей світ якось більше легше, позитивніше, настраювати себе, свою родину, і своїх близьких на те, що не за горами той час, коли все скінчиться і все буде добре. І зараз, отак от, знаєте, погружатися в такі е, темні якісь думки, які тільки гнобять вас, да, ну, гнітять вас, це дуже і дуже шкідливо. Також в думках також будьте помірковними, намагайте більше позитиву, більше, як ото, включайте кінострічку таку якусь веселу, цікаву, передачу якусь веселу, або просто, знаєте, включіть відео там, де дуже гарна природа, гарна музика. Розслабляйтеся, трошки помедитуйте, порелаксуйте трішечки, розумієте, щоб у вас оцей стан не був таким сильно пригнічений. І це все треба робити також помірковно. Так, ну і давайте, що ж далі? Яка подія у вас? Так, карта дьявола, карта дьявола, карта спокуси. Це карта спокуси. Тут також треба бути обережним, тому що, можливо, якісь люди, можливо, якась група людей буде все ж таки вас як, і, і, і спокушати на якісь дії, на якісь слова. Тому тут треба бути дуже і дуже обережним. Також не нам, намагайтеся робити так, щоб вас Е, ніхто не примушував щось робити проти вашої волі. Бачите, дьявол, дьявол це ще і таке трішечки е, насилля. Ну, не насилля, а от коли пригні, пригнічення, да, коли пригнічують, щось е, намагаються керувати вашим життям. Тому намагайтеся, щоб вашим життям ніхто не керував. Ви власниця свого життя, і ви керуєте своєю долею, і ви робите те, що вам потрібно, що ви хочете, тому що це ваше життя, і все у ваших руках, все у ваших руках, так як випала королева, да? Все у ваших руках. Навіть якщо ви, тут хочу що ще додати, навіть якщо ви не являєтеся водним знаком, да, наприклад, то тут ще й така є порада, щоб ви були трішечки така, як королева кубків. А королева кубків – це яка? Людина емоційна, людина творча, людина підходлива, людина така мрійлива, романтична, е, м'ягка така людина, розумієте? От, можливо, вам така, е, от у мене е, дама кубків, вона асоціюється із такою м'ягенькою кішечкою, така, от будьте такою, як м'ягенька кішечка, да, така, е, десь трішечки, як лисичка, така, трішечки. Е, отак от, можливо, вам треба отакі, е, як вади перейняти, да, щоб е, щось отримати, е, ну, натомість, щоб отримати щось для себе. І також не намагайтеся, щоб вами хтось керував, тому що є якесь то лі оточене, то, е, чи то якісь люди, які намагаються таки керувати вами, пригнічують вас, тиснуть на вас. От саме таких людей треба, е, ну як, позбавлятися, не спілкуватися з такими людьми, і якось більш їх від себе відштовхувати, не намагатися і тримати все в балансі. Тобто, дивіться, яка основні події? Це фінанси, так, дорога, дорога якась у вас буде, будьте трішечки м'якою, можливо, якась люди, які будуть також впливати на вас, можливо, будуть тиснути, да? Можливо, будуть тиснути, дьявол, можливо, тиснуть. Е, обов'язково дотримуйтеся балансу, обов'язково дотримуйтесь балансу. І давайте побачимо карта поради, що ж вам радять карти пораду на найближчий час. Яку ж карта порада, що саме вам радять карти Карти, карта поради. Тобто, що вам радять карти? Порада на найближчий час. На найближчий час. І так, місяць, місяць, луна, місяць. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що карта місяця – це, ну, така, да, жіноча енергія. І тому, можливо, карта як тайни, да? Карта така скрита, якась тайна, якась така містична трішки карта, да? Така більш. Тому е, вам така порада. Не потрібно, е, не потрібно вам розповідати всі свої плани, всі свої ідеї, всі свої проекти е, усім підряд. Тобто тримайте якусь дистанцію, тримайте якийсь такий е, зв'язок, але е, не намагайтеся всім розповідати про свої такі сильні почуття. От я навіть тут не бачу такої карти активності, да, щоб ви були активні. Да. Тому е, тримайте все трішечки при собі. Не намагайтеся, е, щоб, як то кажуть, не наврочить свою е, вдачу. Щоб не наврочити свою вдачу, намагайтеся всі свої плани, всі свої ідеї, всі свої, ну, те, що ви плануєте зробити, розповідати або ділитися зовсім з іншим. Ну, хоча би, хоча би найближчий час, тому що ви можете наврочити, і у вас щось піде не по плану, щось піде не за планом. Тому карта тайни, така містична карта, да? Е, тому намагайтеся все ж таки оте все, що ви плануєте, можливо, ви тримаєте, можливо, ви хочете, але не спішіть, не спішіть. Хай воно поки що побуде при вас, а потім, коли прийде час, ви обов'язково можете поділитися це з іншими, з тими, кому ви, ну, забажаєте, ну, з ким, кому ви це забажаєте сказати. Тому от така карта таємниці. Тому от тримайте, тримайте баланс і тримайте, як то кажуть, ваш, як то кажуть, ротик на замок. <laughs> Закрийте і все. І хай про це знають лише ви самі. Також карта інтуїції, дослухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, стану. Також це може бути Але про свої майбутні шляхи не варто поки що нікому розповідати. Хай це буде сюрприз. Потім, коли ви вже побачите якийсь ваш результат, тоді вже можете про це обсудити з іншими. Звісно, якщо ця таємниця не буде зашкодувати ні вам, ні вашій родині. І намагайтеся все ж таки, тут є карта, карта, і тут ще є такого азарта, але карта помірковності говорить, не, не вступайте в такі сильні ризикові е, як, і, і люд, люд, людьми, в акції, в операції в якісь, да? Не вступайте. Е, хай це ще певний період, потім на це все буде час. Так, ну що, мої хороші, на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалось, то чекаю від вас коментів, підписки, звісно. Пишіть, записуйтесь на курс і записуйтесь на безкоштовну консультацію. У мене на сьогодні все. Бережіть себе і хай у вас все буде добре. До нових зустрічей!